27 травня до Прилуцького технічного коледжу завітала делегація Бобровицької територіальної громади, а саме директор Бобровицького фахового коледжу імені Майнової Національного університету біоресурсів та природокористування України Андрій Матвієнко. Разом із ним радник ректора університету Євген Томін. Головна мета робочого візиту – перейняти провідний досвід прилуцьких освітян. Колег радо вітав директор технічного коледжу Павло Черніков. Під час зустрічі обговорювали плани співпраці та можливості взаємодії між закладами освіти. Гостей цікавили питання і господарського утримання приміщення закладу.
І також поряд з цим не другорядним питанням є питання досвіду обміном при акредитації навчальних спеціальностей, які є у наших навчальних закладах. Нам запропонували подивитися і ознайомитися із котельнею, яка забезпечує теплом навчальний заклад. Також ми оглянули аудиторний фонд, провели декілька співбесід із керівництвом даного навчального закладу, познайомилися із документами, які потрібно до акредитації тих чи інших спеціальностей.
Крім екскурсій по закладу, знайомством з колективом, з напрацюваннями та інноваціями коледжу, найбільше на що звернули увагу колеги, то це процес акредитації, який є ключовим для забезпечення високого рівня освіти.
Ми поряд із колишнім атестатом, а сьогодні свідоцтвом про повну середню освіту, ми даємо і робітничу спеціальність на кожну робітничу спеціальність на кожну із наших шести спеціальностей. Получається, до нас абітурієнтам, майбутнім студентам дуже вигідно поступати, тому що за період навчання 3 роки і 9 місяців більше-менше, вони отримують свідоцтво про повну освіту, робітничу спеціальність і диплом державного зразка, і фахового молодшого бакалавра. У нас теж є така можливість продовжити навчання у вищих навчальних закладах 3-4 рівню акредитації. Але там на заочній формі. І тому попит нашого навчального закладу дуже зростає.
Будучи вперше в коледжі, гості міста приємно вражені. Саме ініціативність керівництва та викладачів навчального закладу дозволяє покращувати умови навчання. Під час спілкування колеги відзначили багато чудових ідей, які заслуговують на реалізацію.
Перше і основне, що нас здивувало і нам приємно, що заклад живе. Спілкуючись із співробітниками і з директором, ми почули і занотували собі багато хороших ідей, які мають право на життя. Як там воно складеться, це інше питання. А те, що сьогодні співробітники закладу навчального живуть, переймаються цим, вивчають матеріали, документи, це дуже важливо. І окремі моменти і ми запозичили, занотували собі, будемо Це питання порушувати. Сьогодні всім відома, яка проблема навчальних закладів – фінансування, нові спеціальності, які сьогодні суспільству потрібні в зв'язку з війною, в зв'язку з ситуацією. От, і це вимагає від працівників учбового закладу, керівництва особливо, перелаштовуватися на ходу, як кажуть. На ходу. Те, що сьогодні вимагається і в плані будівництва, те, що вимагається у сільському господарстві і в народному господарстві. Ми знаємо, де в яких галузях сьогодні не вистачає, якого не вистачає. І цим заклад живе. Руки не склав і не чекає, зараз реформа, і де ми, вони знають. Ні, буде реформа, буде реформуватися згідно вимог, які, згідно законів, які будуть видані. А сьогодні життя продовжується, діти народжуються, діти поступають, і повинні думати керівники навчальних закладів і співробітники, як дітей правильно готувати до майбутнього життя сьогодення.